Найближчим часом я робити другу частину цього відео не буду, я стільки б'юті не виводжу. Ні, ну я не збрехала, пройшло цілих 8 місяців, і тільки зараз я таки дозріла до другої частини про українських б'юті-блогерок. Але перш ніж почати, хочеться сказати дякую класним дівчатам з попереднього випуску на цю тему. Нам було декілька місяців, у нас було щось до 500 підписників, і це, мабуть, був перший випуск, коли відсотків 90, може й більше від всіх, про кого ми розповіли, відгукнулись на наше відео, щось нам добре і хороше побажали і сказали, і навіть в коментарях написали. І мені до сих пір це дуже цінно, і я цей випуск як такий знаковий пам'ятаю. Класне ком'юніті прекрасних українських дівчат. Але сказати, що я не дорозповіла про нього тоді <laughs> повністю, це не сказати нічого. Багато людей одразу відгукнулося в коментарях і писали щось на кшталт, чого не розповіли про цю б'юті-блогерку, а я ось цю люблю, чому не розказали про неї. І це дуже круто. Ми загалом створили наш канал для того, щоб таких коментарів було якомога більше. Пишіть обов'язково, якщо вам є чим доповнювати наші переліки каналів, доповнюйте. А ще підпишіться і поставте вподобайку. Так от, якісь канали я вже потім сама знаходила, якісь просто з'являлись протягом 2023 року. Я не обіцяю, що сьогодні розкажу прямо про всі-всі-всі-всі-всі українські ютуб-канали про б'юті, але я принаймні спробую. Тож, це що дослідники українського, я Яна Середа-Мануйлова, розпочинаємо. Одразу декілька дівчат мені писало у попередньому випуску про українських б'юті-блогерок, де, власне, канал this is stafy. Я вам чесно скажу, що я про нього на той момент не знала, YouTube мені чомусь його не рекомендував, при тому, що у каналу велика аудиторія, офігезна Стефі, офігезний канал, 166 тисяч підписників, і я одна з них. Сюди треба за фаном, за гарним настроєм, за класною легкістю, за безпосередністю. Це все в Стефі.
Я схожа на ту собаку з мему з дуже темними бровками.
Тут, до речі, не тільки про косметику і макіяжі, є тут і влоги, наприклад, з Краматорську, Києва, Варшави, Італії. Це всі мої подорожі з 24 лютого 2022 року по чужих відео в YouTube. Став лайк, <laughs> якщо в тебе так само. Сумний лайк. Але і огляди на косметику тут також вже ж є. Наприклад, огляди на глембі, помади Кайлі, але з зірочкою з AliExpress, добірки на різні бюджети 1000, 700, 500, 400 гривень, косметичний бренд Ріани, ламель, Maybelline, косметика на $500, макіяж за грою Уно. Сьогодні буквально я дивилась випуск на каналі з косметикою з AliExpress в цілому. Я захотіла косметику з AliExpress. Не знаю, якби я писала якогось кіношного блогера YouTube, да, YouTube б'юті-блогерку, то от я б, мабуть, писала ось такий персонаж, яким є Стефі.
Ставте лайк.
Правда, офігезний канал, я його від щирого серця полюбила і вам рекомендую, якщо ви ще на нього не підписані чомусь.
Па-па!
Також з ваших рекомендацій я дізналась про канал, що називається коко муа, його авторка Анастасія, каналу понад рік, понад 3000 підписників на момент запису цього випуску. Настя залетіла в YouTube з ноги з класними тематичними відео, з патріотичним мейкапом і макіяжем бандерівки. Також тут є класні ролики з макіяжем у стилі Аріани Гранде, ламінуванням брів вдома, між іншим, бренди, які варто бойкотувати, а також огляди на Eveline, Глембі, Makeup Revolution і косметику Олі Полякової.
Туш для повій.
Настя весела, така кокетка.
Я взяла просто мега великий ніж. Це, знаєте, щоб якщо кацап прийде до хати, то можна було чим гепнути.
Підписуйтесь. До речі, саме на каналі коко муа я дізналась про ще одну українську б'юті-блогерку Настю Мельник. Дівчата разом записували відео з лайфхаками з Тіктоку.
Може, до цього моменту я ще хотіла збільшити губи, але тепер, напевно, вже не буду хотіти.
Канал Насті Мельник існує понад рік. На момент запису цього випуску понад 5 тисяч підписників. І Настя мега продуктивна, тому що відео тут, якщо я правильно порахувала, виходять 2 рази на тиждень. Без контенту ви точно не залишитесь, і тут широчезний вибір брендів. Є випуски і про українську косметику, і про закордонні бренди, і про люкс, що придбати на iHerb, випуски про доглядову косметику, розхламлення, аксесуари. А ще недавно Настя запустила нову рубрику, як мені здається, цікаво, вона йде в магазин, наприклад, Єва, з конкретним запитом зібрати косметичку на 500 гривень. І от один випуск вона в Єві збирає цю косметичку з консультантом. А вже у наступному випуску вона вдома тестить все те, що, власне, придбала. Мені цікаво таке дивитись, тому ще раз Настя Мельник дуже рекомендую, підписуйтесь. І на нас підписуйтесь. Я сьогодні буду така, бо я скромнічаю, завжди не кажу вам підписуватись, а ви не підписуєтесь. А треба підписуватись, бо я сумую, якщо ви не підписуєтесь. Підпишіться. А наступний канал, який я дуже сильно хотіла б вам рекомендувати, називається оул серена mus, його авторка Валентина, співачка.
Як пташка до тебе підбита летіла.
А ще Валентина б'юті-блогерка з неабияким хистом, в неї навіть є свій курс макіяжу, і навіть не купляючи цей курс, не бравши в ньому участь, я бачу, які макіяжі Валентина робить на своєму каналі, я приблизно можу <laughs> зрозуміти, чому вона може навчити, і вже можу вам цей курс рекомендувати, навіть з цього виходячи. Але в першу чергу все ж таки рекомендую вам підписатись на канал Owl Serena, тому що саме тут, можливо, найбільш зрозумілі і деталізовані туторіали по макіяжу в українському ютубі. Якщо руки хоч трошки з того місця, в принципі, можна сісти, вибрати якийсь не найскладніший макіяж або найскладніший І повторити повністю всі вказівки Валі, і вже буде супер. І, до речі, саме на цьому каналі я найчастіше чую про якісь абсолютно незнайомі мені бренди, і мені такий контент цікаво дійсно дивитись і щось новеньке для себе відкривати. Я, можливо, зараз не буду правильно їх називати, тому що я, ще раз, не в курсі. Але це Oden's Eye Jewels and Gem. <laughs> Що це Oden's Eye Jewels and Gem? Я точно неправильно назвала, да?
Скажімо так.
Я навіть виговорити це не можу. А також Pierre René, Claresa, це наче польський бренд, Lotus Flower, Zidia. Не знаю, можливо, це якісь суперпопулярні в Україні б'юті-бренди, і я одна не в курсі них, можливо. Але точно є і марки, про які ми вже точно всі з вами знаємо, навіть я. Наприклад, Патрісія Лідо, Ламель, Наташа Дінона, Rare Beauty. Це наче косметика Селени Гомес. Ще цікаво, наприклад, є відео, де Валя робить макіяж своїй свекрусі.
Уподобайки, будь ласка.
Отак. Отак от.
Макіяж палетками, яким 14 років, і один з останніх випусків про косметичні фаворити літа. Ну, якщо вже я так сьогодні, знаєте, притікаю логічно від одного до іншого каналу, то маю зазначити, що нещодавно Валентина була на іншому каналі Бьюті Макарон. Насправді про Аню я розповідала у цьому випуску, але дуже коротко, тому що я знайшла канал Бьюті Макарон вже на моменті, коли от прям останні штрихи підготовки були до випуску. Я дуже мало на той момент подивилась контенту на її каналі. Але за ці 8 місяців я надолужила, мені здається, подивилась вже всі відео, і я дуже люблю цей канал, тому дуже ще раз хочу попросити вас на нього підписатись, тому що тут, тим паче, нещодавно з'явився новий класний формат. Причому такий, якого я не бачила в українському ютубі, це подкаст «Б'юті Теревені».
Блогери, гроші і незадоволення життя.
Тільки люди не з б'юті-сфери, не б'юті-блогери, ну, тобто ми всі з вами. Будьте обережними, тому що там є дуже один бісячий момент, це коли дівчата обговорюють, як у них завелись косметики, і вони не знають, що із нею робити. Ну, ці розмови б'юті-блогерок.
Бо якщо тобі, наприклад, присилають бокс, в якому там дофіга різних олівців, дофіга різних міні-палеточок, різних відтінків пудри, купа косметосу.
Бідні. Це в мені говорить заздрість, але тим не менш. І перший випуск «Б'юті Теревень» був з Монро, яку, як я думаю, глядачі цього каналу вже <laughs> зрозуміли, я просто обожнюю. Тому «Б'юті Макарон», «Б'юті Теревені», дивіться, підписуйтесь, рекомендую. Ну і на Монро також підпишіться, тому що блог в неї дуже багатогранний, є цілий пул відео саме з макіяжами, з якимось оглядами на косметику, окремі відео про парфумерію, це завжди дуже цікаво дивитись. Підписуйтесь. Комар, ти що? Пішов, гля, він прям хоче в кадр.
Не треба зі мною зв'язуватись, я небезпечна жінка. А далі у нас Віка Моті. Понад рік існування, понад 4 тисячі підписників саме в YouTube. Я на Віку ще підписана в TikTok, в неї також там процвітає канал і контенту дуже багато. І я вам чесно зізнаю, що це моя особиста крашиха, тому що коли я бачу очі Віки, я загалом про все в цьому житті забуваю. Але я зібралась до кубки і такий її контент дослідила. І хочу зазначити, що крім того, що красива Віка, талановита, вона ще й лаконічна. Щоб ви розуміли, найдовше відео на каналі Віки – це щось до 27 хвилин, а найкоротше 3 хвилини. І це повноцінний макіяж за 3 хвилини. А загалом випусків дуже багато, макіяжів в них різної складності, є і щось мега складне, щось легеньке, повсякденне, класне, цікаве. Підписуйтесь. І наступний канал The Cat Beauty. Тут і про професіоналізм, і про класні цікаві мейки, і про дійсно цікаві образи в цілому. Я, чесно, тут дивилась поки що не всі випуски, але ті, куди я потрапляла, мені здалося, що Каті є якась така класна саморефлексія. Тобто вона, окрім того, що там щось розказує про косметику, фарбується, наприклад, да, вона ще може щось пообговорювати, знаєте, таке за життя. І це цікаво послухати.
Намагаюся робити те, що мене лякає, тому що це якийсь розвиток, і тому що це мої мрії, і тому що це мої бажання.
Тому The Cat Beauty підписуйтесь. Наступна пані Лисиця. Каналу понад рік, на момент запису цього випуску понад 700 підписників і авторка Джо. Джо абсолютно потрапляє в мене по настрою, по жартиках. Дуже рекомендую і дуже хочу, щоб тут було набагато більше підписників. А ще знаєте, що я хочу? Щоб у нас ще було набагато <laughs> більше підписників. Підписуйтесь. Ну а далі у нас канал Оксани Зазюк. Йому понад 8 місяців, на момент запису цього випуску 727 підписників. І мені здається, що Оксана класний приклад того, як улюблена справа розкриває людину. Якщо ви включите, я сподіваюся, що ви це зробите, перше відео на каналі і будь-яке із останніх, то ви побачите, як людина полюбила з часом камеру, як вона перед нею розкривається, як вона розжартувалась знову ж таки. Я сама тут недовго ще сиджу і дуже розумію, як оці стани міняються із часом дійсно, і мені прикольно і на інших каналах це спостерігати. А у Оксани ще класний контент. Тут і розпаковки, і огляди на косметику, і макіяжі, розхламлення, і багато-багато-багато інших класних випусків. Підписуйтесь.
А на каналі Рі про мейкап є і туторіали на макіяжі, і огляди на косметику. А ще є класна рубрика «Історія бренду». Є вже випуски про Шарлотт Тілбері і про Huda Beauty. І ще я залипла про випуск з косметикою в стилі Гаррі Поттера.
О Боже, о Боже, подивіться!
А наступний канал Юля Гроза. Йому понад 2 роки, відео тут виходять регулярно, дуже часто. І я сказала таке про канал Валентини Оул серена Муа, і скажу тут, що на цьому каналі є якась нестандартна косметика, така, яку ви не купите в будь-якому там магазині, навіть онлайн в Україні. І це дуже цікаво подивитись. А ще вже так багато дослідивши в українському YouTube, я, на жаль, дуже часто потрапляю на класні дійсно українські канали, які наче в якомусь тіньовому бані у Ютубу. Тобто за всіма правилами того, наскільки людина класний контент робить, наскільки вона часто регулярно його <laughs> викладає, на цьому каналі мало б бути набагато більше підписників. Це саме про канал Юлі. Я дивлюсь і я не розумію, чому перегляди такі, а не багато-багато тисячні, чому підписників така кількість, а не набагато більше. Не хочу знецінювати, але от саме в цьому випадку я вважаю, що дійсно ці всі показники, вони набагато менші, ніж вони мали б бути. Ну, і я розумію, що ми маленькі, щоб якось супер суттєво це виправити, але хоча б трошечки вплинути ми з вами можемо. Тому Юля Гроза, підписуйтесь.
І не забудьте написати будь-який коментар, адже саме вони допомагають в просуванні цих відео і моїй мотивації.
В общем, знайте, що ці сіточки, по-перше, <laughs> дякую, Сашко. А по-друге, вона дуже спекотна. Я сиджу, наче я, бляха, в якомусь светрі. На вулиці щось там 22 градуси. Авокадо. Перестаньте. І я вже запарилась. Підписуйтесь. <laughs> Боже, в мене вспотіло все. А ще дуже рекомендую зовсім новачка в українському ютубі, канал, що називається Анна. На момент запису цього випуску він понад 2 місяці існує, 155 підписників. І випуски про ламель, Елен Про, порожні баночки, тренди цієї осені. Дуже комфортний канал, Аня, ми з вами підписуємось. Далі будуть ще канали, де я, чесно, мало що дивилась, тому що я знайшла їх вже в останній момент напередодні запуску цього запуску, цієї ракети, цього випуску. І подивилась там буквально по декілька відео, але мені вони здались цікаві. І це канал Дар'я Вейв, майже 35 тисяч підписників. Великий класний канал, класна, яскрава Дар'я. Канал Руся існує понад рік і 670 підписників має. Підписників, можливо, да? Підписантів, боже, як звучить красиво.
Ну, щось не дуже.
Мені подобається, станьте підписантом цього каналу. Підписюнькайтесь.
Vivi Beauty Makeup, Зорі, косметика сови. Якщо вам не потрібні ці всі макіяжі, туторіали, але ви хотіли б дізнатись більше про косметичні засоби, доглядові і декоративні в тому числі, то розповідає про них Оксана Закревська. Тут і косметика, і догляд, і засоби для волосся, багато розпаковок. І схожий контент з безліччю розпаковок, в першу чергу, на каналі Татін Б'юті. Оце що ви думаєте, я роблю? Це вам, можливо, псую фокус на камері, <laughs> по-перше. А по-друге, хочу сказати про інші канали, які також є в українському YouTube. Це канали, де в кадрі тільки руки. Тут огляди косметичок, розпаковки, порожні баночки, організація туалетного столика. Я знаю, що багато людей любить дивитись такий контент, заліпати на всі-всі пересування. І вони є на каналі Анастасія Б'юті, Твій б'юті світ, а також Ані Б'юті Блог UA. І як акнешниця з 98-річним досвідом в цій сфері, я дуже сумую стосовно того, що в моєму підлітковому віці не було такого контенту, про який я розкажу вам далі, тому що це канал про догляд, власне, за обличчям, і називається він Skintellectual. Ну, це навіть не догляд за обличчям, а про догляд за шкірою в цілому. Каналу понад рік, на момент запису цього випуску майже 7 тисяч підписників і авторка Ілона. Вона розповідає про догляд, робить розбір найпопулярніших засобів, тестує догляд. Оці всі кислоти, ретиноли, ніацинаміди, вітаміни С. Якщо ви стосовно всього цього чуєте і губитесь, Ілона вам допоможе не розгубитись, розібратись. Тож Skintellectual – класний канал, підписуйтесь. І останню категорію, яку я також можу віднести до каналів саме б'юті, до б'юті-блогів, я навіть думала в якийсь момент відокремити, відділити в окремий випуск, але я настільки недотична до цієї теми і настільки далека, що я навіть не знатиму, що розповідати в цілому випуску на цю тему. Бо мова про парфумерні блоги, а я майже цим, я б не сказала, зовсім не користаюсь, тому що я алергік, мені важко на собі носити парфуми, тобто я не розбираюсь в цій темі зовсім, але я знаю, як багато людей на цій планеті можна назвати і шанувальниками, і активними користувачами парфумерії, навіть парфумерними маньяками.
Пахне гівном.
І для вас в мене є порція відповідного контенту українською мовою в українському YouTube. І це Віра Парфумерний щоденник, Томеліса, Ольфатіво про парфуми українською, а також Наталя Золотарьова.
Балуйте обов'язково себе б'юті-контентом, якщо ви любите такий контент. Балуйте себе б'юті-покупочками, якимись новими помадами, парфумами, але за всім цим не забувайте про важливість в першу чергу, а вже ж підтримувати ЗСУ і наближати нашу перемогу. І донати в цьому плані як ніколи важливі. А у нас є наші друзі, перевірений благодійний фонд, що називається «Добровольчий корпус». Ви можете знайти всю інформацію про нього в описі до цього випуску, буде у вигляді посилання, ознайомитися з його діяльністю і за бажання задонатити. Добровольчий корпус закриває нагальні термінові потреби воїнів, тому тут гроші ніколи не бувають зайвими. Або робіть донати в будь-які інші перевірені вами фонди. А якщо після всього цього у вас ще лишається і можливість, і бажання підтримати наш канал, то є вже ж сервіс Buy Me Coffee, де ви пригощаєте нас чашечкою кави. Ми замість того, щоб пригоститись чашечкою кави, купляємо корм нашим п'яти кицям на ці гроші, і всі щасливі і задоволені. А ще у нас з'явилось партнерство, ви можете стати партнером цього каналу, ну і також вся інформація буде в описі до цього випуску. Як і на все те, про що я вам сьогодні розповідала. Я, Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром, монтуватиме це відео мій чоловік Сашко. Десь тут наші 5 чарівних киць, наші 3 авокадо. Любимо, цілуємо. Бувайте! А ви бачили, як я нафарбувалась сьогодні? Я так старалась. Воно вже все в мою масну шкіру впиталося, всотилося, наче всотилося, правильно сказати. Але тим не менш.